сімнадцяте лютого працює Медіацентр Україна. Мене звати Світлана Чепаренко, і зараз будемо говорити про наслідки ворожого удару дроном по Чорнобильській атомній електростанції. З нами в студії Олег Коріков, голова Держатомрегулювання, головний державний інспектор з ядерної та радіаційної безпеки України. Пане Олеже, вітаю вас.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава. Отже, нагадаю, що вночі чотирнадцятого лютого російський ударний безпілотник, який ніс фугасну бойову частину, влучив в укриття Чорнобильської атомної електростанції. І це сталося біля нової захисної оболонки, яка захищає зруйнований четвертий реактор на ЧАЕС. Дрон влучив у дах ізоляційної споруди. Тож, пане Олеже, одразу до головного. Чи є наразі загроза, якою є ситуація на ЧАЕС?
Дякую за запитання. Ну, у нас є, є трошки часу, і я розпочну з того, значить, нагадаю аудиторії вам про те, про дещо про історію, значить, цього питання. По-перше, Чорнобильська АЕС, значить, була збудована за радянських часів. Значить, і на енергоблоці номер чотири була, експлуатувалася чотирма енергоблоками. На енергоблоці номер чотири відбулася аварія, значить, в вісімдесят шостому році за шкалою ІНЕС це найвищий сьомий рівень. Значить, це значні, скажімо так, радіаційний вплив на і значна небезпека життю і здоров'ю людей. Е, значить, така сама за наслідками схожа теж класифікація номер, номер сім, це аварія на АЕС Фукушима Даїчі. От, і відбулася аварія, значить, всі енергоблоки Чорнобильської АЕС було зупинено, значить, і відбулася ліквідація наслідків Чорнобильської катастрофи таким чином за радянських часів, щоб е, е, забезпечити все-таки пуск і експлуатацію інших трьох енергоблоків, які були, скажімо так, цілі, які не були ушкоджені цією аварією. Значить, але в умовах тих, скажімо, в тих умовах радіаційних полів високих, коли це було дуже високий ризик для життя і здоров'я, от, було прийнято рішення про будівництво локалізуючої споруди, це, значить, власне, об'єкт укриття, і його в рекордно короткі терміни реалізували, побудували. Значить, таким чином, щоб зменшити радіаційний вплив так, щоб можна було працювати на інших трьох енергоблоках. І Згодом, значить, після будівництва об'єкту укриття, це, значить, відновили експлуатацію Чорнобильської АЕС. Всі три енергоблоки деякий час працювали. От. Разом з тим, радіаційна обстановка все одно залишалась, значить, вище, скажімо так, тих рівнів, які на, скажімо, АЕС, які працюють відповідно до встановлених нормативів і по проектам. От, і згодом було прийнято політичне рішення зупинити експлуатацію Чорнобильської АЕС, значить, всіх енергоблоків, в тому числі третього в двотисячному році. Значить, і е- паралельно, значить, було прийнято рішення для того, щоб можна було е, в подальшому е, зменшити радіаційний вплив на довкілля і, значить, е, виконати роботи з, е, у подальшому з демонтажу е, е, от цього, значить, об'єкту укриття. Значить, то е, було прийнято рішення побудувати, ну, саме, значить, новий безпечний конфайнмент, значить, який, е, відповідно, би з однієї, з одного боку е, створив би умови контролювати, е, значить, вплив об'єкту укриття і, значить, топливних мас, які знаходяться в зруйнованому енергоблоці номер чотири, на навколишнє середовище. Значить, і об'єкт цей арка, він, значить, дозволяє, по-перше, ізолювати, значить, по-друге, там є ряд систем, скажімо, які передбачають в подальшому, скажімо так, і демонтаж цих нестабільних конструкцій, які, скажімо так, внаслідок аварії на четвертому енергоблоці зараз, значить, експлуатуються в рамках об'єкту укриття. Тобто, з точки зору безпеки, ми, е, значить, отримали об'єкт, який за рахунок систем, за рахунок своїх конструктивних рішень, значить, ізолює фактично і робить можливим подальшу реалізацію стратегії підвищення безпеки, перетворення Чорнобильської АЕС із зруйнованого енергоблока номер чотири в екологічно безпечну систему. Значить, що відбулось фактично? Значить, фактично дрон атакував споруду арки. Значить, по-перше, безпосередній удар, тобто утворився отвір в е, цій конструкції. От. І по-друге, відбулась пожежа на, значить, е, оболонці і пошкоджено дуже серйозно, суттєво оболонку, значить, і наружню, і внутрішню конструкцію. Також пошкоджено е, е, вантажопідйомне обладнання, яке е, змонтовано для того, щоб в подальшому, значить, проводити у тому числі і демонтаж. Значить, е, е, є проблеми з електропостачанням, оскільки відбуваються, значить, аварійно-рятувальні роботи і е, частина, скажімо, електрообладнання е, знеструмлена у зв'язку з тим, що е, застосовується вода для аварійно-рятувальних робіт. Значить, і е, фактично зараз е, втрачено, е, скажімо, функцію, яка е, спочатково, значить, в проєкті перед об'єктом е, новий безпечний конфайнмент відповідно ставилась. Це є е, саме ізоляція. От, і саме контрольований, скажімо так, контрольована ситуація, оскільки через цей отвір виходять всі радіоактивні продукти. Значить, на щастя, внаслідок цієї запроєктної аварії, зараз можна про це сказати, не відбулось, значить, постраждалих немає і, відповідно, фонові, скажімо так, значення от, радіації на промайданчику залишилися в тих межах, в яких вони були до удара. От. Але ми зараз не можемо, скажімо так, точно сказати, як саме ми будемо в подальшому рухатись в напрямку перетворення об'єкту об'єкту укриття на екологічно безпечну систему, оскільки ми не маємо цього бар'єра тепер. От, тепер ми маємо ушкоджене вантажопідйомне обладнання, системи вентиляції зараз не працюють і інші системи, які спроєктовані, побудовані для того, щоб забезпечити подальшу стратегію перетворення об'єкту укриття на екологічно безпечну систему. Що тут можна сказати? Що відповідно це черговий, скажімо так, черговий крок, м'яко кажучи, безвідповідальний країни-агресора в напрямку руйнування принципів ядерної та радіаційної безпеки, значить, міжнародно визнаних принципів. І відсутність, скажімо так, чіткої оцінки з боку міжнародних інституцій цим, скажімо, діям яка мала бути ще на самому початку війни, коли окупанти вдерлися на нашу територію через Чорнобильську зону відчуження. От, коли вони їздили танками навколо об'єкту укриття, по промайданчику Чорнобильської АЕС, навколо ядерних установок на Чорнобильському майданчику, я маю на увазі там сховище одне, друге відпрацьованого ядерного палива, коли вони копали окопи на П Т Л Р В, значить, це пункти тимчасової локалізації радіоактивних відходів під, під Чорнобильського, Чорнобильського, значить, походження. І не було, скажімо, от чіткої реакції тоді, і не притягнута була країна-агресор до відповідальності. От. Потім ми мали ситуацію з захопленням збройним, значить, обстрілом Чорно... Запорізької атомної електростанції, протиправне захоплення, перетворення її на військову базу, мілітаризація, що вони там роблять з персоналом. От. Це все також не, скажімо, не було адекватної реакції і притягнення до відповідальності. Ми можемо до цього додати і те, що відбувається в нас з джерелами іонізуючого випромінювання, там база Липці, Харків, Харківський інститут Х Ф Т І, знеструмлений дуже багато разів, значить, і ушкоджений ядерна підкритична установка джерело нейтронів. Навіть в Києві Інституту ядерних досліджень також відбулось, значить, негативний вплив від російських атак, знеструмлення і інші речі. Тобто немає чіткої реакції от, на це, немає притягнення до відповідальності країни-агресора, і вона продовжує, скажімо, шкодити, м'яко кажучи, ядерній та радіаційній безпеки і нехтувати принципами безпеки. Я от, от так от підсумую це.
Дякую. Я повернусь все ж таки до ЧАЕС. Я так розумію, що гасіння пожежі все ще триває. Чи орієнтують рятувальники, коли вдасться повністю загасити те тління і коли вдасться отримати доступ і оцінити повністю вже збитки і розмір ушкоджень?
Дякую за запитання. Значить, утворено, от, відповідно до законодавства України, утворено оперативний штаб, значить, з управління цією аварійною ситуацією. Значить, откласифіковано те, що відбувається зараз, як об'єктова аварія. Значить, і е, залучені відповідні сили, засоби Д С Н С, е, наших силових структур, значить, для того, щоб відповідно локалізувати, ліквідувати, значить, загоряння. Ситуація, значить, контрольована, постраждалих немає. Значить, у нас дозові нагрузки, значить, не перевищуються, значить, вони визначені відповідно до встановленого законодавства. Тобто, і, тобто зараз на ранок, на сьогодні оперативна інформація надійшла про те, що попередньо тлінь на ранок немає, значить, тепловізійна зйомка проводиться. Значить, там же ж проблема в тому, що ми візуально, скажімо так, немає точки, з якої ми можемо бачити все, оскільки з конька, наприклад, арки, ми не можемо бачити місце отвору, значить, і всі роботи. Тобто доводиться за цим, скажімо, це все, цим керувати з дронів і за рахунок тепловізійної зйомки. Але на сьогодні на ранок ситуація більш-менш обнадійлива, ну вона буде оновлюватися. Я б е, пропонував тут звертатися до саме оперативного штабу, значить, з управління цією аварійною ситуацією.
Ви вже декілька разів підкреслювали, що е, ситуація з радіацією в межах норми, це рівно такою, як і була до цього ворожого влучання. Чи може змінитися ця ситуація, адже все ж таки укриття отримало пошкодження?
Угу. Ну, дивіться, значить, у нас об'єкт, саме об'єкт укриття, який накритий зверху новим безпечним конфайнментом, він знаходиться, скажімо, він е, там знаходяться нестабільні конструкції, значить, які е, ці нестабільні конструкції були стабілізовані, але, е, скажімо так, термін, е, скажімо так, ну, безпека цих нестабільних конструкцій була обґрунтована до дві тисячі двадцять третього року. Значить, і до цього етапу експлуатуюча організація мала, значить, розробити комплекс заходів і провести заходи або з стабілізації цих конструкцій, або з демонтажу. Значить, у зв'язку з рядом об'єктивних обставин, мається на увазі там пандемія, значить, мається на увазі е, повномасштабна агресія Російської Федерації проти України, значить, е, і відповідно брак коштів, експлуатуюча організація не змогла в повній мірі забезпечити той чи інший варіант. Значить, але був проведений комплекс моніторингових заходів і враховуючи те, що в нас, значить, є цей новий безпечний конфайнмент, Значить, було прийнято рішення перенести ці заходи до дві тисячі двадцять дев'ятого року, значить, для того, щоб відповідно відпрацювати і з донорами, для того, щоб ці роботи були профінансовані, і відповідно, значить, з проєктувальниками, з тими, хто підрядниками, хто, значить, до цього, звичайно, залучається. Значить, тепер зовсім інша ситуація. В нас немає фактично, значить, об'єкт новий безпечний конфайнмент не виконує ті функції, які на нього покладались. І в цих умовах, значить, ми зараз повертаємося до цього питання, значить, до питання демонтажу, значить, до питання нестабільних конструкцій, а в умовах відсутності фактично бар'єрної функції і, значить, відсутності ізоляції, питання небезпек від нестабільних конструкцій, воно, значить, набуває відповідного, значить, я би сказав, резонансу навіть. От так. Тобто це питання, воно дуже, скажімо так, термінове, і ми поки що не можемо надати цьому оцінку, оскільки не завершена ще ліквідація наслідків, значить, руйнувань, ліквідація цієї аварійної ситуації, запроєктної ситуації, значить, у міру, скажімо, її ліквідації, експлуатуюча організація відпрацює, і, значить, ми разом будемо розуміти, як рухатись далі в цій ситуації. Але небезпека досить на високому рівні, нам ще доведеться оцінити рівень цієї небезпеки.
Яку реакцію ви почули від МАГАТЕ у відповідь на цей терористичний акт з боку Російської Федерації?
Ну, всі стейкхолдери констатують факт, що це, значить, є небезпечно, вот, але, скажімо так, якихось дій поки що немає.
Ну і в продовження теми МАГАТЕ вже перейдемо до Запорізької атомної електростанції. Відбулось затримання ротації персоналу, власне, на цій АЕС. Якими можуть бути можливі наслідки і подальші рішення?
Дякую за запитання. У нас <clears throat> на Запорізькій АЕС перебуває постійна моніторингова місія МАГАТЕ. Значить, це відбувається на запрошення України. Україна, значить, з вересня дві тисячі двадцять другого року. Значить, і відповідно, оскільки це українська атомна електростанція, то, значить, команда МАГАТЕ відвідує, тобто з ротацією Запорізьку АЕС через територію України. Відповідно, значить, зараз, ну, я так нагадаю просто про те, що останній раз, коли відбулася ротація, значить, відбувся інцидент. Був обстріляний автомобіль МАГАТЕ дроном, коли він вже вирушав в бік України на українській території. От. Тоді це, цей, скажімо так, ганебний випадок, небезпечний, був темою для обговорення на засіданні Ради керуючих МАГАТЕ, яке відбулось дванадцятого грудня. От. А сам цей випадок атаки дроном транспорту МАГАТЕ з літерами, до речі, МАГАТЕ, це було видно, це була така провокація, як на мій погляд. Сама атака відбулася десятого грудня. І, відповідно, з десятого грудня, значить, ті колеги МАГАТЕ, експерти, які заїхали туди, вони там станом на зараз також перебувають. Значить, Рафаель Маріано Гроссі, коли відвідував Україну там пару тижнів тому, він з собою привіз якраз команду, яка мала їхати на, значить, окуповану Запорізьку АЕС і замінити той склад, який там перебуває вже майже два місяці. От. Але е, у зв'язку з от, такою, скажімо так, провокативною там позицією країни-агресора, ротація не відбулась, була відкладена, потім ще відкладена, і от станом на зараз вона ще не відбулась. Значить, ну це, як на наша оцінка, це є, відповідно, кроки окупантів, кроки країни-агресора, спрямовані на дестабілізацію ситуації, значить, на, скажімо так, тиск на МАГАТЕ для того, щоб вони, відповідно, змінили маршрут. От. Але це ми всі розуміємо, МАГАТЕ розуміє, що це є зміна маршрута, наприклад, там через Севастополь або ще якимось чином. Це е, повністю, скажімо, руйнує принципи, значить, територіальної цілісності України. Вони це розуміють, і ротація на українському ядерному об'єкті має бути виключно через територію України. Тобто ми, Україна, запропонували там варіанти вирішення, але, значить, зараз вирішення цього питання знаходиться в військово-політичній площині, то я би от на цьому коментарі би зупинився. Дякую.
Дякую, пане Олеже. Шановні колеги, чи є у вас запитання? Якщо є, піднімайте руки, передамо мікрофон. Можете поставити свої запитання.
Вітаю, Юлія Зубченко, телеканал «Еспресо». Наскільки небезпечно те, що в самому саркофазі є ця діра? Тобто, наскільки її потрібно швидко полагодити, те що для цього потрібно? Скільки це буде коштувати орієнтовно?
Дякую за запитання. Давайте спочатку термінологію уточнимо. Значить, є відповідно новий безпечний confinement, який збудований от нещодавно, в дев'ятнадцятому році там завершено будівництво. А є саме, як ви сказали, саркофаг, тобто це є об'єкт укриття. Значить, це те, що завершено будівництво в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, а потім проводились там роботи з стабілізації нестабільних конструкцій. Тобто це різні, скажімо так, споруди. Зараз з точки зору безпеки в нас до останнього часу експлуатувалась система новий безпечний confinement, об'єкт укриття. Тобто як єдина система. Тобто наразі руйнувань дроном до саркофагу немає. Тобто дрон влучив виключно в арку, і руйнування є, ну, в смислі, ну да, скажімо так, руйнування, отвір відбувся в новому безпечному конфайнменті, а не в е, без, безпосередньо об'єкті укриття. Об'єкт укриття, він за роки, скажімо так, експлуатації в умовах відсутності арки дещо деградував, оскільки це були рішення дуже такі, скажімо так, швидкі. Вот. І передбачали, що в подальшому будуть проводитись роботи подальші з, скажімо так, зменшення радіологічних наслідків впливу четвертого енергоблока на навколишнє середовище. Вот. То от така моя відповідь на ваше запитання.
Дякую. Чи є ще запитання? Запитань більше нема. Тоді, пане Олеже, я вам дякую. Нагадаю, що ми говорили з Олегом Коріковим, головою Держатомрегулювання.